А зараз до нас завітали нові гості, прекрасні, яскраві, які будуть у нас сьогодні колядувати. Вітайте, будь ласка, до нас завітали хор Мальви. Підтримуємо, підтримуємо. У нас дуже велика, велика дорога дійти до сцени у нас сьогодні.
Привіт! Ми хор Мальви. Ми зібралися півтора року тому на озері, на українському озері в парку Мінору по суботах і співали українські пісні під ютубчик. І сьогодні ми підготували вам колядки і хочемо вас привітати зі святами.
Відчиняйте двері ясенові, вже Різдво ступає на поріг. Ми прийшли вас привітати і гараздів побажати. Заспівати вам сьогодні про святе Різдво Господнє.
Нічка та ясная зорями світила у Вифлеємі. Пречиста діва сина народила в яслах на сіні. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вгорі, мир на землі, в людях добра воля. В сяйві великому пастухам у полі ангел з'явився. Він сповістив, що в вертепі убогім Христос народився. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава горі, мир на землі, в людях добра воля. Сповнені радістю до хліва побігли, до ясел впали. Йому святому новорожденому Богу віддали. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава горі, мир на землі, в людях добра воля. Ми Також серцем до ясел припадімо, Христа вітаймо, йому одному новородженому поклін віддаймо. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вгорі, мир на землі, в людях добра воля.
Нова радість наступає, зоря правди всім сіяє, мир, злагоду і любов всім народам сповіщає.
Прилетіли ангелята, як пташата з неба, і співали всі дитятку весело, як треба. Гей же, гей же, о Ісусе, гей же, гей же, слава, за щасливу твою нічку вічна тобі хвала. Гей же, гей же, о Ісусе, гей же, гей же, слава, за щасливу твою нічку вічна тобі хвала. Голосили, що на світі сталася новина, діва в яслах десь на сіні породила сина. Гей же, гей же, о Ісусе, гей же, гей же, слава, за щасливу твою нічку вічна тобі хвала. Гей же, гей же, о Ісусе, гей же, гей же, слава, за щасливу твою нічку вічна тобі хвала. Поспішим ми до вертепу, поклін му віддаймо, і весело, гей же, гей же, йому заспіваймо. Гей же, гей же, о Ісусе, гей же, гей же, слава, за щасливу твою нічку вічна тобі хвала. Гей же, гей же, о Ісусе, гей же, гей же, слава, за щасливу твою нічку вічна тобі хвала.
Голосно співаємо, гідно колядуємо і традиції різдвяні любімо та шануємо. Торжества різдвяні, щоб не забували, любов, щирість, милосердя у душі плекали. Єднаймось у вірі, в любові і мирі, прощаємо за волю, душі будьмо щирі. Пам'ятаємо і шануємо наших воїнів і захисників, усіх тих, хто виборює Незалежність України зараз.
Бо на святий вечір позбиралася малеча, мати кутю вже поставила на стіл. В хаті нас когось бракує, діти, тато наш воює. Молимо, щоб повернувся він. Молимо, щоб повернувся він. Та молитва на Різдво береже в бою його, і Оленка зачекалась свого тата. Миколаї всі святі, поверніть його мені, і не треба більш нічого дарувати, і не треба більш нічого дарувати. Богородице Маріє, чорний вітер віє, хочу я, щоб поминув він нашу хату. Наш Івасик народився, в нього зубчик лиш пробився, і ні разу ще не бачив свого тата, і ні разу ще не бачив свого тата. Та молитва на Різдво зберегла в бою його, і Оленка дочекалась свого тата. Миколаї всі святі, зберегли його мені, і не треба більш нічого дарувати. Та молитва на Різдво зберегла в бою його, і Оленка дочекалась свого тата. Миколаї всі святі, зберегли його мені, і не треба більш нічого дарувати, і не треба більш нічого дарувати.
Нехай малий вітер на сіні, що в темну ніч до нас прийшов, дарує вам і Україні надію, віру і любов.
Тиха ніч, свята ніч, ясні зірниць, дитинонька пресвята, така ясна, мов зоря, спочиває тихо, тихим, тихим
Це все, що ми сьогодні для вас підготували. Дякуємо за увагу.